Пане Денисе, говоримо про Шойгу, говоримо про Пєскова, намагались вони щось пояснити про перемовини, про те, що нібито був діалог через Туреччину. І тут Україна все порушила. І на Курщину напала, ну і дрони собі знайшла, якими може впливати на росіянську дійсність. Навіщо вони це роблять, пане Денисе? Навіщо коментувати е, ну, якби те, що не спрацювало, по-перше, ну а по-друге, навіщо їм цей пошук?
Ну, ви знаєте, я навіть посмішку на вашому обличчі побачив, коли ви згадали про Шойгу і про Пєскова. Особливо про Шойгу, да, який, значить, є зараз збитим льотчиком навіть в умовах Російської Федерації, якого було зміщено з посади міністра оборони. Зараз він там намагається щось, значить, заявити в рамках Совбеза Р Ф. Ну, по-перше, очевидно, він прочитав матеріали в західній пресі, які десь два тижні чи три тижні вже тому казали про те, що начебто були якісь домовленості стосовно того, що не можна бити по енергетичній інфраструктурі. Все це було поламано е, е, наступом України на Курщині. Е, цим даним західної преси можна було довіряти, а можна не довіряти. Ну, треба зараз трошки поплакатися, очевидно, в жилетку для того, аби е, якимось чином виправдати, так, або пояснити, або забити інформаційно е, повідомлення про те, що ми можемо отримати дозвіл на широке використання західної зброї ракетної по території Російської Федерації. Вчора, до речі, я можу згадати, багато вчора було інформаційних приводів, до речі. От ми зараз кажемо про Шойгу, а давайте ми ще зараз згадаємо про е, публікацію, очевидно, в проросійській газеті, яка виходить у Турції, про те, що начебто українська сторона вела перемовини з сирійськими терористами для того, щоб створювати, значить, події на території Російської Федерації. Ну, замість того, щоб займатися справжніми ісламістами, вони, значить, і Захарова там трошки по цьому, по цьому питанню прокоментувала, звинуватила в тому, що, ну, відповідно, всіх гріхах. Замість того, щоб займатися справжніми ісламістами і ділівцями, які створюють терористичні акти, здійснюють на території Російської Федерації, криваві терористичні акти, Крокус, Сіті Холл, нещодавні події в місцях позбавлення волі Російської Федерації, ну, їм не вистачає часу для того, щоб боротися з ісламістами. Вони зараз намагаються інформаційно це, це перебити і українські, український слід до цього, значить, приєднати. Тобто всі ці, все це є інформаційним шумом, який вони намагаються перебити от цей, цю історію з наданням, можливим наданням, ще не було цього дозволу, але до цього, очевидно, йде, для ударів по території Російської Федерації. Сьогодні Пєсков взагалі цікаву дуже штуку сказав. На його думку, С В О, так зване, це вже відповідь на те, що ми могли бити по території Російської Федерації. Чим? Чи збиралися ми взагалі бити по території Російської Федерації у двадцять другому році? Ну, тобто, знаєте, Тут дуже, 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 дуже важко щось це насправді у здоровому глузді коментувати.
Я перечитував тричі Піскова, я таки не зрозумів, <laughs> що було перше, курка чи яйце. Це ну просто там такий потік свідомості, це просто, ну, давайте про них не будемо. Давайте краще по, про Курщину. Пане Денисе, є звідти повідомлення, начебто росіяни почали, ну, наважилися, е, як це назвати, наважилися воювати на своїй землі. Що там відбувається, пане Денисе?
Ну, тут треба відразу обмовку зробити, все є е, неофіційною інформацією. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент наразі Україна офіційно не коментувала події на Курщині. Все, що можна дізнатися з неофіційних джерел, Російська Федерація справді вчора почала контратакуючі контрнаступальні дії в Курській області. Е, очевидно, була неузгодженість у діях українських бійців Збройних сил України, частини підрозділів. Ми вчора бачили російську бронегрупу, відео, яка, судячи з усього, здійснила спробу прориву в бік селища Снагость, це Курська область. Е, очевидно, це найбільш значущі, значуще просування, яке, яке сьогодні зареєстровано е, з боку Російської Федерації, в бік Снагості. За останніми даними, знову ж таки, е, можна зробити висновки, що це просування призупинене, але, е, очевидно, Російська Федерація може контратакувати ще на одно, одній-двох ділянках цього фронту. Зокрема, були повідомлення про бої довкола Гордіївки. От Гордіївка, Снагость, вони, вони утворюють таку вертикаль. Снагость вище, Гордіївка, в принципі, вже поблизу кордону, в такому прикордонні прикордонні. Тому, судячи з усього, Російська Федерація намагається деблокувати ті е, свої частини, які опинилися в оперативному оточенні в Глушківському районі між річкою Сейм і державним кордоном. Пам'ятаєте цю понтонну війну, знищення переправи, таке інше. Тобто, очевидно, цей контрудар, він спрямований саме на те, щоб їх деблокувати. Е, зараз ідуть бої. Е, я б закликав би е, ділити на десять, на п'ятнадцять, на двадцять ці повідомлення від проросійських ресурсів про якісь котли, які вони там утворюють для Збройних сил України. На превеликий жаль, зараз інформація розповсюджується саме проросійськими ресурсами, тому було б дуже доречно і дуже правильно сильно фільтрувати цю інформацію, яка на сьогоднішній день там розповсюджується.
Однозначно, пане Денисе, слідкуємо за цими процесами. Дякуємо вам за роз'яснення. І так, ну розуміємо, що наважились на удар, значить, типу, вважаю, що зібрали сили, така ситуація.
Дякую вам.
Дякуємо, пане Денис Попович, військовий аналітик, доєднався до нашої, е, до нашої розмови.